У Житомирському гідропарку ввечері двадцять п'ятого вересня відбулась зустріч зі спортсменами з веслування на човнах «Дракон».
Сьогодні у нас така неформальна прес-конференція по результатам змагань клубному чемпіонату світу, який проходив в Італії в місті Равена. Це був такий один із найбільших чемпіонатів світу, саме клубних. Було багато учасників. Наша команда виставила досить таки достойно, вперше представила команду Парадрагон на такому чемпіонаті, теж показавши високий результат. Тому сьогодні така підсумкова зустріч згідно попереднього чемпіонату Європи, вже пройденого чемпіонату світу в Равені.
Під час прес-конференції житомирським спортсменам, які вибороли перемогу на чемпіонаті Європи, вручили грошові винагороди та посвідчення кандидата у майстри спорту України.
Згідно розпорядження міського голови, сьогодні грошовими сертифікатами різного номіналу було відзначено двадцять один спортсмен. Це якраз переможці і призери чемпіонату Європи, який відбувся в Чехії. Загалом чотириста сімдесят тисяч гривень виплачено спортсменам, які отримали грошові сертифікати різними сумами. двадцять сім спортсменів отримали сьогодні посвідчення кандидатів в майстри спорту.
Наша команда, команда від України, зайняла перше місце на цих змаганнях, набрала найбільшу кількість медалей. Це взагалі другий раз за всю історію чемпіонатів Європи, коли Україна займає перше місце у медальному заліку. Ми дуже довго готувалися до цих змагань, ми скатувалися, якісь стратегії придумували. І ну, наш, наша праця окупилася. Мені дуже приємно, по-перше, представляти свою країну у такий важкий час, тому що ось є люди, які воюють на фронті. Ми ж воюємо на спортивному фронті, так сказати, несемо прапор України на змаганнях. І повірте, після цих змагань, ось коли Україна виграла, всі команди підходили до нас, мінялися формою, дізнавалися, що там, як Україна, тобто, ну, як прославили Україну.
Тренерка з веслування на човнах «Дракон» поділилась, як саме проходили змагання клубного чемпіонату світу.
У нас були в Італії Равена, клубний чемпіонат світу. Було сто шістдесят три команди з тридцяти країн світу. Україна була понад сорока учасників, Австралія там почти три тисячі учасників було. Саме головне таке, що запам'яталося, це наші ветерани Парадрагон, дійсно, якими потрібно пишатися. Вони надихають, вони ну от, своєю поведінкою, своїм характером, волею. Житомиряни привезли, юніори в нас привезли чотири срібла, одне золото і одна бронза. Ветерани Парадрагону у нас привезли сім золотих медалей.
Ветерани кажуть, що їхали з однією метою – здобути перемогу для України.
На чемпіонат Європи їздив, Емоції позитивні були. Дуже круто було. Перший раз поїхали. Все дуже класно, дуже класно, дуже сподобалось е, насправді на, на клубних змаганнях. Е, Тут е, м, велика кількість е, людей, е, команд уже для нас було. Ми не їдемо там, ну, там собі там, як е, я кажу, байдики бити. Ну, а їдемо, ну, ми займаємося, ну, е, ми, ми хочемо виграти його. Ми хочемо е, доказати, як то кажуть, кожному, ну, що ми можемо, і, ну, і любий може так само. Ну.
Тепер житомирські спортсмени починають готуватися до чемпіонату світу в Філіппінах та Кубка світу у Китаї, які відбудуться вже в кінці жовтня цього року.